Розрахунки титрування. Ви вже маєте знати, як проводити титрування, але якщо забули, подивіться першу частину ще раз і освіжіть пам'ять. У другій частині ми подивимося, як проводити розрахунки титрування, розглянемо два різні приклади, а потім один з них ви зможете спробувати зробити самостійно. Розрахунки титрування дозволяють нам визначити фактичну концентрацію невідомого розчину. Отже, розгляньмо приклад. Ми провели титрування, розпочавши з двадцяти п'яти кубічних сантиметрів невідомого розчину в конічній колбі. Потім додали двадцять кубічних сантиметрів відомого розчину з концентрацією нуль цілих п'ять десятих моль на літр, щоб завершити реакцію. Яка концентрація невідомого розчину? Спочатку нам потрібно перетворити обсяги в літри або кубічні дециметри. Ми робимо це шляхом ділення на тисячу. Таким чином, двадцять п'ять кубічних сантиметрів поділити на тисячу буде нуль цілих двадцять п'ять сотих літра. двадцять кубічних сантиметрів буде нуль цілих дві сотих літра. Тепер вам потрібно розрахувати кількість молів для відомого розчину, тому що ми вже знаємо концентрацію і обсяг для цього. Кількість молів дорівнює концентрації, помноженій на об'єм. Отже, в цьому випадку для відомого розчину число моль дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих дві сотих. Буде нуль цілих одна сота моля. Використовуючи це, тепер ми можемо розрахувати невідому концентрацію. Концентрація невідомого розчину дорівнює його кількості речовини в молях, поділеній на об'єм, що дорівнює нуль цілих одна сота поділити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, вийде нуль цілих чотири соті моля на літр. Отже, невідомий розчин мав концентрацію нуль цілих чотири сотих моля на літр. Ми можемо довго вдаватися в деталі, говорити про еквімолярні співвідношення, та наразі вам достатньо знати ці рівняння для обчислень і визначення концентрації невідомих розчинів. Ось наша формула, вона основана на пропорції. Концентрація невідомого розчину дорівнює концентрації відомого розчину, помноженій на об'єм відомого розчину та поділеній на об'єм невідомого розчину. Таким чином, невідома концентрація дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих двадцять та поділити на нуль цілих двадцять п'ять. Буде нуль цілих чотири десятих. Але ви можете не набрати максимум балів на тесті або іспиті, використовуючи цю формулу, адже вона не показує вашого розуміння. Іноді вам потрібно визначити пропорції реагентів за рівнянням реакції. Якщо його перетворити, буде отаке. Отже, два молі гідроксиду натрію реагують з одним молем сірчаної кислоти. Тепер ми готові зробити обчислення – перевести об'єми в літри.
двадцять кубічних сантиметрів поділити на тисячу буде нуль цілих дві сотих літри. сорок кубічних сантиметрів поділити на тисячу буде нуль цілих чотири сотих літри. Тепер розрахуйте молі для відомого розчину гідроксиду натрію. Це буде нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих дві сотих. Вийшло нуль цілих одна сота моля. Тепер обчисліть концентрацію невідомого розчину. Це буде концентрація невідомого розчину сірчаної кислоти дорівнює нулю цілих одній сотій поділити на нуль цілих чотири сотих, що становить нуль цілих двадцять п'ять тисячних моля на літр. Але з рівняння ми знаємо, що два молі гідроксиду натрію реагують з одним молем сірчаної кислоти. Тому нуль цілих двадцять п'ять сотих припадає на два моля, адже ми досі припускали співвідношення одне до одного. Нам потрібно розділити це на два, щоб отримати один моль сірчаної кислоти. Отже, нуль цілих двадцять п'ять сотих поділені на два дорівнюють нулю цілих ста двадцяти п'яти тисячним. А тепер завдання для самостійної роботи. Зупиніть відео, виконайте завдання і знову натисніть Play. Чи виходить у вас нуль цілих три десятих моля на літр? Ось як ви це вирішуєте. Отже, використовуючи розрахунки титрування або титраційні обрахунки, ми можемо визначити точну концентрацію невідомого розчину. Спочатку ми повинні провести титрування, щоб дізнатися точний об'єм і концентрацію відомого розчину, а потім потрібно знати об'єм невідомого розчину, який був на початках. Озброївшись цими знаннями, ми зможемо потім визначити точну концентрацію цього невідомого розчину.